Доброго дня, мене звати Тимощук Руслан, я прийшов з проектом 3D-друку.
Мене звати Єлизавета, я прийшла з проєктом Копіцентру.
Мене звати Таня, мені 14 років, а мій проект – це онлайн-студія дизайну під назвою Create Mind.
Я вважаю, що з дітьми треба працювати, тому що, по-перше, це будуще нашої країни. Ми почали це робити з громад. Чому з громад? Тому що вони далі від міста. Це не перший захід з громадами. У громадах менше можливостей, аніж в місті. Тому ми приходимо туди, де така ситуація. Коли ми проводили перший івент, це був картинг, і ми спілкувалися з дітьми, і я побачив, що ми молодь можемо розгубити. У нас така ситуація в країні, вони вже думають, там, як поїхати з країни. Тому я прийняв таке рішення працювати по можливості з дітьми, передавати якийсь опит і хочу допомогти їм.
Я як студентка хочу допомогти своїм колегам, таким же студентам, школярам, щоб вони могли прийти, роздрукувати собі курсові, дипломи. Бо в громаді у нас взагалі немає копіцентру, тому це трошечки і економніше, і економія часу, і грошей.
Супер, ми бажаємо вам успіхів.
Дякую.
Мені здається, за 3D-друком майбутнє. Друкують не тільки якісь там вироби, а вже якісь там деталі для авто і так далі, і тому подібне.
Ну, ми бажаємо вам успіхів.
Дякую велике.
Можливо, хтось надихнув вас на цей проєкт.
Мені просто подобається те, що дуже часто ми в школі на деяких уроках робимо проекти, і це дуже цікаво для мене. Тобто, наприклад, там ментальні карти або інфографіки. І мене це надихає і дуже подобається. І я вирішила, що якщо це мені подобається, то чому б не зробити так, що це ще було корисно.
А скажіть, будь ласка, які ваші відчуття після того, як ви почули спікерів?
Я сьогодні дуже рад, тому що розумію, що навіть в громадах є діти, які будуть штовхати громаду далі, бізнесувати і приєднувати спікерів, дітей. І я думаю, сьогодні це у нас відбулося.
А скажіть, будь ласка, після того, як ви презентували свій бізнес і, можливо, ви почули якісь питання, ви вирішили, що треба щось змінювати в своєму бізнесі?
Якщо людина, яка більш досвідчена за мене, знає більше, то, звісно, я завжди приймаю поради, тому що це крок до розвитку.
Переможець цього проєкту сьогодні Ангеліна Шевякова. Вітаю вас. Да, ви молодець.
Ми хочемо вдячити Антону за таку можливість, що він дає молоді розвиватися і будувати свій бізнес.
Дякую вам теж і дякую хлопцям і Роганській громаді, які приїхали сьогодні на наш захід. Спікери, діти не можуть вже говорити, це вже спікери в нас, тому теж дуже задоволений і вражений. Дякую вам.
Да, дякую вам.